Привіт, я Flari. Ну це просто трандець, нема взагалі цікавих ігор в Стімі. Перелазив пів Стіма і знайшов оце. Гра прикольна, навіть страшна, ну для мене все страшно, ну то таке. Тому поки почва Стіма відпочиває, ми з вами пограємо в Dollmare. Українською мовою це працівник на заводі ляльок. Я вже грав в неї ось-ось на Twitch. Так, я створив Twitch, і що? Просто спробую, може будемо грати тепер кожного дня, або не кожного, або через день, або неважливо, взагалі будемо грати разом. Тому переходьте на Twitch, будемо грати. Тому сьогодні ми продовжимо грати на третьому дні, і скажу чесно, гра реально страшна. Тому у кого були в дитинстві проблеми з ляльками, краще не дивитися. Побережіть свою нервну систему. І ось ми з вами <laughs> і на заводі. <laughs> Чому хочеться плакати, просто я не знаю. Юмору сьогодні буде максимально мало, тому що все буде максимально серйозно. Це все-таки хоррор-гра, я вибачаюсь. Друзі, вибачайте, але знову не було українського переводу, тому таки російська мова, бо я взагалі не зрозумію, що тут пишеться. А тут важливо дуже, що тут пишуть, треба читати. Ой, а хтось підшутив та виключив світло. Ну взагалі не смішно. Включіть світло, будь ласка. І так, почнемо нашу роботу. Давайте я вас познайомлю зі своїм робочим місцем. Значить, на цьому столі я жарив секретарку. Так, а на цьому столі мене жарив начальник після того, як я жарив на тому столі секретарку. В принципі, все. Тут у нас висвічуються помилки. Якщо я допускаю якусь помилку при огляді кукли, то і відправляю її по типу вона нормальна, то тут висвічуються помилки. Також я заказав собі ще на Twitch, коли грав якийсь антидепресант, тому мені дуже цікаво, що це таке. Я обов'язково переведу і потім посміюся, якщо це щось реально смішне. Так, ну хлопчик, я бачу, ти гарний. Трішки лисинка проявляється, нічого. В 20 років буде гарна галявина. Будуть качки пастися. Так, коротше, його треба ремонтувати. 100% ремонтувати, а ремонтна кімната у нас тут. Друзі, ви готові подивитися на цю кімнату? Тому що коли туди заходиш, взагалі не смішно. Ага, страшно? Ще й світло, блядь, хтось виключив. Ви що, прикалуєтесь? Да, оце мені в таких умовах приходиться працювати. Ще хтось шепче постійно. Оце в таких умовах мені приходиться працювати, розумієте? Оце за копійки, оце отут сижу собі, штампую, блядь, кукол. Оце отаке життя, блядь, що зробиш? Ноги вставляєш, блядь, ти не та нога, йоп твою мать. Ой. Блядь, страшно, тому що я не знаю, мені здається, що хтось тут є. Так, а ця нога? Так, ногу вставили. Так, що у нас тут око якесь? Голубе око. Да, у мене навіть банки з очима є. Що ви хотіли? Я, блядь, спеціаліст. Так, а що там говориш? А ну скажи щось. О.
Це було дуже Що ти кажеш таке? Не кажи такого при людях, блять, неправильно поймуть. Так, стоп, що таке? Це речі якісь. Ок. Блять, не те нажав, не те нажав, таке буває. Фух. Ладно, окей, погнали. В принципі, куклу ми зремонтували, тому ми зараз можемо просто взяти її і відправити. Сідай, кукла, їдь собі. Привіт. Ну, як по мені, нормальна кукла. Лялька як лялька, кукла як кукла, нічого взагалі. Hello! Hello! Ти що, китайка чи що? Що ти, блядь, так быстро мелиш? А ну скажи ще раз, блядь. А ну скажи, щоб я бач. Стоп. А можна тебе якось опустити, ні? Ого. Це було дуже приємно. Хто? Що? Що це за херня? Ти хто така? Ти з ким розмовляєш? Бляха, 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 стоп. В жопу йди. У-у-у! Оце прикол. А хто двері забув зачинити? Бля, оце такі моменти я взагалі не полюбляю. Я ж чую, хтось говорить. Каже, позаду. Представте, ви стоїте на заводі, нікого нема, завод здоровий. Ще завод, блядь, ляльок. Страшних ляльок, з якихось аномальними приколами, он, блядь, руку всунув вентилятор, взагалі чуваку насрать, що в нього там пальці зараз повідрубає. І тут тобі якась кукла із-за вугла каже позаду. Так, ладно, ти в нас нормальна кукла чи ні? Давай подивимось. Да, все гаразд. В принципі, відправляйся. Бля, стрьомно, я не хочу тепер, щоб... Все гаразд. Так, подивимось. Ага, знову кукла, я тепер постійно буду дивитися, блядь, по вуглам. Так. Оу. Це що за фітнес-куколка у нас, а? Ні, ну форми у кукол гарні. Чому у нас такі форми? Привіт, привіт. І так, а тепер треба вставити тобі руку. Не знаю, хто тобі відгриз. Але це явно ненормально. Блядь, сюди коли заходиш, постійно як в останній раз. От просто реально як в останній раз. Страшно? Ну, до усрачки. Так, тепер мені... Блядь, мені... Що має ця нога безпокоє? Мені потрібна рука, права. Права рука. Так, підняти праву руку. О, да, це вона є. Стоп. Блядь, то ліва рука, йоп! Це ж надо бути таким тормозом, щоб спутати руки, бляха. Ладно, добре, давай. Так, а це що таке? Угу. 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 Ага, да, це інструкція по цьому, як волоси чіпляти, коротше, на кукол. Окей, виход. А ми двері не закривали, так? Блять, чому страшно? Тут кожен раз може щось статися. Тут, по типу, взагалі рандом.
Все нормально. Блядь, ти що тут робиш? О, що ти тут робиш? О, що це за кукла стоїть? Сука, куди з'їбався? Стій, блядь, я тебе побачив. Бля, мене хтось просто преслідує. А можна визвати копів, будь ласка? О, який сладкий ангелочок. Іди сюди. Так, подивимось. Нормальна лялька чи тупа якась, а? Так, головне, що труси не забули надіти. Ой, а це в тебе лисина чи так потрібно? В тебе щось з волосами, ти, ангелок, блядь. Ну,
A knife is a fun toy.
ніж — це безпечна та весела іграшка. Ти тупе створення, блядь, яке веселе. Все, коротше, навіть, блядь, не буду розмовляти з тобою. Навіщо мені ці розмови, блядь, мені тепер завжди хочеться дивитися по вуглам, тому що і ляльки, ви ж розумієте, вони маленькі, блядь, ляльки маленькі, їх тяжко замітити. Так, це що у нас за принцеса? Опа! А ну скажи, таточку, щось приємне, давай. Кажи, сука, щось приємне. Блядь, ну! От що це за хуйня? Хто ти, блядь? Фу, ху-ху-ху-ху. Я зараз як зайду, блядь, я зараз як гупну. Завтра зранку з охраною. Так. Фу, а вони за мною прям дуже так серйозно наблюдають. Так, ти що там казала, hello, так? Ну скажи ще раз. О, да, hello. Окей. Так, ну що, з волоссям в тебе все гаразд, трішки зверху вигоріло, ну нічого, таке буває. Так, в принципі, відправляємо. Гарна кукла. Блядь, щось дуже забагато аномалій, насправді. Що таке уже, господи? А, принтер печатає. Топ! Що? Коротше, щоб ви зрозуміли, мені написали, що там якийсь заказ на якусь дьоргану живу куклу, блядь. Її треба просто негайно упакувати і відправити. Це як зрозуміти? Яка це? Це... Та ні, нормальна кукла. Ну, коротше, може виїхати якась галіма кукла, я не знаю, яка. Так, іншу куклу. Опа. Це що? Це, блядь, що? Що гупає? Або я сліпий не бачу, або я тупий не розумію. Щось гупало, або хтось щось кудись ішов. Ладно, окей, давай просто їй голову, блядь, приліпимо і підемо подалі звідси, я не хочу тут більш знаходитись. Блядь, чому тут світло виключають? Тут не повинно бути виключене світло.
Так, окей, якась із ляльок тоді мене звідси пугала. Блять, буде стрьомно, знаєте, коли я колись зайду, а тут уже якась лялька стоїть. Я по факту взагалі в душі не чаю, що це за лялька. Так, нам потрібна голова, яка з цих голів сама прикольна. Ну, мені оця трішки не подобається. Цікаво, що вона в пленки якійсь. Ладно, візьмемо голову. Так, поставимо тобі, не знаю, такі ось очі хай будуть. Так, і наростимо тобі якісь волосся. Давай. Наростіть і волосся, будь ласка. Ну, блядь, би так в житті було. Представте, скільки лисих людей би таким користувалося. Так, почекай, а ти взагалі нормальна кукла? Ти можеш щось говорити? Це було дуже приємно. Дякую, мені теж сподобалось. Так, двері ми не закривали, тому, в принципі, зараз, блядь, можна очікувати все, що хочеш. Так, нікого нема поза вуглами, блядь, ніхто не стоїть, не виглядає, ні? Та ні, все нормально, так? Стоп, мені показалось, чи ти глазами дергаєш? Ні, це вже шизофренія. Давай собі, газуй, ти, в принципі, з тобою все гаразд. А в смислі, а що таке? Пальці? Ой, а що це таке? Не зрозумів. Оу! О, прикольна відсилка, це відсилка до дзвінка. Ну слухай, прикол. Прикольно. На цьому все, я сподіваюсь, ні? І так, друзі, приїхала та сама лялька з жовтим оком, яка може двигатись, бігати і уходити. Її нужно просто не зводити з неї очей, тому що якщо ми зведемо, вона убіжить, і цю скотину прийдеться шукати. Коротше, треба цю тварину бистренько відправити в упаковочну херню. І так, тільки попробуй з'їбатися, за тобою слідкую, поняла? Погнали, нам треба в упаковочний цех. Фу, блядь, яка ти моторошна, реально. Сука, ну от просто моторошний кусок лайна. Ой, чому так темно тут? Нам темнота не потрібна. І так, стій тут. Так, коробка. Опа. Упакували нахуй. Блять, накладну забув. Так, ладно, йдемо з коробкою, тому що ця пизда мала може вискочити і побігти. Таке не треба допускати. Треба, щоб вона сиділа з нами тут. Так, окей, накладна. Так, накладна, накладна, накладна. О, воно. Так, вона не здриснула? Ні. Ну, коробка ж переді мною була. Ну, я просто не знаю, може воно може випригнути, побігти, блядь, ну я не буду за нею гнатися. Бля, що таке? Що таке? Бля, мені стрьомно. А чому не відправляється? Чому світло погасло? Алло? Що за прикол?
Так, це якась записка у нас, так? Так, якщо ти читаєш це, значить ти, коротше, опинився в ловушці. Двері закриті. Ага. Коротше, це записка якогось чувака, який колись так само, як і ми, відправляв таку ж саму куклу, і його теж закрили в такій ловушці. Це ловушка, коротше. Вибратись неможливо, але є один вихід, і це відправити самого ж себе в цій же ж херні. Ну, слухай, окей. Нам треба залізти сюди і відправити себе в цьому квадратику. Господи, я надіюсь, ми не в Майнкрафт відправимось. Точно нічого більше? Ну, окей, придеться залазити. О, господи. Ця скотина все-таки вибралась, реально. Ой, де я? А що таке? Дуже багато коробок. Дуже, блядь, дуже багато коробок. Реально, просто обісратися. А, все? Просто пройшов і все? Ох, блядь, забудьте про те, що я казав, що там дуже багато коробок. Тут 30 раз більше, блядь, коробок. Ладно, окей. Треба знайти вихід. Ну, у нас вихід один. Ми можемо тільки в одну сторону йти. Так, сюди. Окей, куди далі? Куди далі? Тепер треба спуститися. Бля, я можу впасти, але я не хочу. Ой, а куди ми заходимо? Мені щось не подобається, реально. Ой. Тут щось. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені щось не подобається, друзі. Так, стоп, записка якась. Якась записка у вас є. Це місце набагато більше, чим я собі міркував. Так, чому воно було побудовано так? Чому так багато коробок? І чому я не можу знайти вихід? К і стоїть крапка. Хм. Окей. А куди йти? Ну тут мелькає світло, мені здається, сюди, так? Ух, бля. Ще глубже? Куди вже глубже? А все нормально буде? Мене нічого не буде, не... Бля, будь ласка, не мелькай так часто. Мене це трішки... Ох, бля. Це що за двері взагалі? А куди йти? Ой, мені страшно. Так, наверх підніматися чи що? Де? А де мелькає світло? Або я сліпий, або я тупий, або я не бачу. Слухай, ну картина то гарна, але бляха, яка ж моторошна. Я ж сподіваюсь, коробка мені на голову не впаде, ні? Все нормально буде? Ой, що не так? Що? А там взагалі дверей немає. Що?
Угу. Так, ці коробки мені будуть снитися, мені здається. Їх <laughs> дуже багато. Реально, мені просто будуть снитися коробки, блядь. Це прикинь, скільки бумаги. Це в туалет взагалі можна не купляти. Картон взяв, відірвав, пожмакав, та наскільки хватить тут, це просто... І нам іти куди? В двері? Тут просто більш нема куди йти. Ну, окей. Давайте вийдемо в двері. Я просто не знаю, куди ще йти. Ой. Так, відправна херня, коротше. Нам треба себе відправити, чи що? Ну, давайте спробуємо. Заліземо внутрь. Так, фух. Головне... Бля, чому так різко закривається? Завжди таке відчуття... Так, я кудись приплив. Стоп. Відчуття, що коли вона закривається, хтось зараз так випригне і скаже: «Бу! Злякався, не бійся. Давай поговоримо, подивимося друг друга». Так. Стоп, а де це я? Ну звісно, блядь, ну звісно. Ну звісно. Так, стоп, заперто. Так. Тут теж закрито. Зачинено. Тут всі двері зачинені. Господи, тупа собака за вікном. Я обісрався від її лаю, реально. Я просто обісрався від лаю собака. Так а куди йти, блядь, всі двері зачинені, ну? Опа. Стоп, так це ж... Ой, бляха, що відбувається? Так, стоп, акуратно. Опа, відро. <laughs> Відро моє родіме, що ти тут робиш? Так, стоп, а що я тут роблю? А, я повернувся, це є такий, як вернутися, а як так, мені це цікаво, а перша людина, яка зрозуміла, як вийти звідси, як вона це зрозуміла, блядь, мене питання. Просто продовжимо свою роботу, як ні в чому не бувало. І так, фея з зеленими волосами. Знову трішки лисина, але це вже є нормою. Це було дуже приємно не слухати, що вона каже. Відправляємо, в неї все гаразд. Бля, знову забув перечислити просто всі пальці. Фух, повезло. І так. Нова кукла. Бля, мені вже страшно. Мені вже страшно, то що, сука, вони від... Оце ж... Оце що таке? Оце, блядь, що таке? Хто двері забув закрити, блядь? Не було ж, двері були закриті, всі, блядь. Ну да, хтось зайшов. Але я поки що не бачу, хто, але як побачу, блядь. Не дай Бог якось побачу.
Ой, бля, що в тебе за очима, слухай. А що ти говориш? Ти взагалі якась зломана. В тебе навіть, знаєш, оце одяг, як будто... Подивіться, в неї одяг, ото, як, знаєте, зломаний екран. Піксель арт, ну, пікселі, коротше, оці вигорівші або неправильно працюючі. А, ти навіть нічого не говориш, да? Слухай, ну... Ти явно якась ненормальна. З такими очима ніхто з тобою гратися не буде взагалі. О, ну нарешті. Приємна кукла. Так, подивимось. Не затягана, без дирок. Скільки пальців? Так, 5. 5. 5 і 5. Блядь, чому я ще пальці повинен читати? Може мені ще волосся на голові? Ага, все. Ага, все зрозуміло, друзі, все зрозуміло. Вона меле повну хуйню, послухайте. А ну давай, кажи. Кажи, що ти мені казала, давай. Кажи, чого ти не хочеш? Да. Можу, блядь, ти будеш гімном стікати зараз по трубам. Так, окей. Нову куклу, будь ласка. Ой, блядь, ну от бачите, от знову, от. Стоп. Стоп, що? Це зараз взагалі галюни були, чи що? Так, а ну-ка, стоп, нахуй. Двері закриті. Два рази був стулець. На третій він пропав. Я такі приколи недооцінюю, блядь. Знайду, затягну до вуха, блядь, і до матері. Зрозуміло, ні? Так, подивимось, хлопчина. Та якісь ноги криві, мені здається. Так, пальці всі на місці. Так, стоп, 3, ага, 5, так, 5, 5. Ну на ногах я їбав считати, на ногах це вже перебор. Так, а що ти в нас говориш? Так, ну, таке як все нормально. Ладно. Газуй собі. Нормально ж? Ну, звісно, нормально. Бля, скільки кукол за сьогодні ще треба обслужити? Сьогодні такий довгий день? Ну ні, блядь, тільки не в зборочну. Так, а що ти говориш? Скажи мені щось. Скажи. Ладно, блядь, придеться ремонтувати. Так, окей. Бля, ну знову, ти зараз відкриваєш потухше світло. А ні. Все нормально. Бля, окей. Фух, завжди сюди заходиш, як в останній раз, да? Я казав це? Тому що, блядь, ну страшно. Так, це у нас ліва нога. Ліва. Ліва, так, це рука. Ага, ліва нога. Все, готова. Як нова. Цих ног у мене тут хоч відбавляй. Так, тепер знову очікувати якусь постанову, або якусь куклу, або стул, або двері, що ще там. Я щось чув. І взагалі, ну так, незрозуміло, знаєте, дуже багато об'єктів, на які можна звертати увагу. Тому і незрозуміло, де воно, що воно, як воно. Ви можете просто замітити це, а я можу не замітити, розумієте? Типа, по факту якось так.
Нормально. Так. Інша кукла. Ну тільки не без голови, коли б... Ух, єба. Іди звідси. Ніхто з тобою гратися не буде. А це дуже погано, чи... Це взагалі не Так, тепер вона не позаду хоч? Фух. Головне, що не позаду, реально. Так, я таку фігню терпіти не буду. Я сьогодні звільняюсь з цієї роботи повністю. Мене таке не влаштовує. Нахуй мені потрібно, ти що, гониш? Заходиш, приходиш, працюєш, блядь, тут якась така херня відбувається. Так, ти косоглаза, хай боїться. Блядь! Да ну нахуй! А ну дивіться, що це таке. Я зараз, блядь, постукаю, алло! Нічого, що я працюю, блядь! Алло! Уважаемый! Бля, мені стрьомно, реально. Мені реально страшно. Це, сука, дуже страшна картина. Бля. Фух, окей. Так, ти стоїш? Це нормально? Бля, ну і приколів тут хватає, звісно. Так, пусть тебе ці очі будуть, я тебе вже відправлю нахуй, там лети до того заказника, чи хто тебе замовив, до дівчинки, до хлопчика, неважливо. Фух, бляха, знову стружку насадиш? Ні, приємна така зачіска. А ну йди сюди. Ну, все топчик. Так, блядь, тепер мені страшно виходити, тому що там така херня відбувається, блядь, в цій кімнаті. Що я вам зробив? Я не розумію, тупорилі ви кукли, блядь, що я вам не так зробив? І так, подивимось. Стоп. Підожди. Підожди, рідненька. А що ти за мною дивишся? Блядь, дивиться на мене, навіть не красіє. Ти що, сука, не думаєш, я, блядь, не бачу, що ти дивишся, чи що? А що ти говориш? Ти щось говорить вмієш? А ну, скажи мені щось. Да, пиздуй мусорку, блядь. А мені цікаво, напишіть в коментарях, ви б працювали на такій роботі? От тільки серйозно, якби у вас таке ж саме відбувалося. От просто напишіть в коментарях, відпрацювали ви б на такій галімій роботі, якби у вас таке ж саме відбувалося. Кукли, лампи, блядь, щось мигання, якісь звуки, хтось шепче, хтось дверми стукає, якась кукла горить, глаза слідкує за вами. Ну от цікаво просто, напишіть мені про це. А в коментарі, працювали б ви на такій роботі чи ні? За любі гроші. От за любі гроші, давайте з цього почнемо. Типу, вам предлагають любі гроші, і ви готові на це піти, або ні. Тобто це може навіть бути ризиком вашого життя. Тобто ризикнути вашим життям. Ну, коротше, тобто ви можете вмерти, блядь, ви зрозуміли, так?
Тому просто напишіть про це, мені цікаво. Окей, директор сказав мені, що я можу йти додому. Це не може не радувати. Реально. <laughs> Я, блядь, звалюю з цього їбучого заводу і не хочу більш сюди ходити взагалі. От слова взагалі. Я, блядь, ходю, поглядаюсь. Та я б, якщо б я в реальному житті поработав ну, та якщо я в реальному житті працював би на такому заводі, господи, де я б до всіх бабок-гадалок би пішов. Я б, блядь, ночами не спав. Я б за ніч міняв, не знаю, трусів 6, 7, 8, блядь, ще й, напевно, ну, я не знаю, я б за любі гроші не пішов би сюди.